В столиці Великобританії було розміщено близько пів тисячі собак орігамі, зроблених з десятифунтових купюр. Гроші взагалі-то. Британська страхова компанія Beagle Street провела флешмоб в Лондоні і розмістила на вулицях міста таких от веселих створінь, що за своєю формою нагадують собак породи Бігль. А директор компанії Меттью Гледхілл прокоментував це такими словами. Сподіваюсь, наші десятифунтові біглі змусять людей трішки посміхатися. І це в них вийшло. Соцмережі моментально заповнились фото з грошовими песиками та радісними коментарями тих щасливчиків, які змогли відшукати своє паперове щастя. Насправді це ще один приклад гарного рекламного ходу. Тратиш п'ять тисяч, а про тебе гудить вся Англія. Та й весь інтернет. Всім привіт! Мене звати Костя і це черговий випуск Old News, програма, в якій я буду розказувати вам про цікаві та актуальні новини в Україні і в світі загалом. Як ви вже замітили, я трішки експериментую над форматом програми і мені цікава ваша думка. Пишіть в коментарях нижче. І ще хотів додати, ось це от у мене від природи, а не те, що ви там подумали. І я нічого з цим поробити не можу, пробачте. Ось що значить підстава. Четверо пранкерів передягнулися в працівників Apple Store і вмовляли відвідувачів магазину купувати продукцію Microsoft. На всі запитання людей, які прийшли в магазин Apple за новенькими гаджетами, хлопці відповідали, що яблучна продукція, м'яко кажучи, погана, і вони рекомендують купувати продукцію компанії Microsoft. І що цікаво, що деякі з відвідувачів велися і йшли до конкурентів в сусідні магазини. Якщо ж пранкерів викривали справжні працівники Apple Store, то ті обурено заявляли про своє типу звільнення і запрошували всіх охочих приєднатися до них, викрикуючи ім'я віконної корпорації.
I quit! Microsoft, everybody! Microsoft!
Було це грубе замовлення зі сторони Microsoft чи просто веселий розіграш, вирішувати вам, а повне відео ви зможете подивитися по силочці в описі нижче. Новини з кіно Всесвіту Марвел. За режисерування третьої частини «Месників» візьмуться брати Руссо, які вже мали досвід екранізації коміксів, а саме другої частини Капітана Америки, який взагалі-то був непоганим, і який по невідомим нам причинам в російському прокаті чомусь називають «Перший месник». Сам фільм «Месники три» буде розбито на дві частини, що зараз дуже модно, угу. Та вийде в прокат у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому році. А саме зараз брати знімають третю частину Капітана Америки, де наш Tony Stark, е, Залізна людина, буде головним антагоністом. І, до речі, в травні дві тисячі шістнадцятого року виходить фільм «Люди Ікс Апокаліпсис», де Дженіфер Лоуренс востаннє зіграє це синє страхопудало. А тим часом у Нью-Йорку поліція запускає проект «Локатор вистрілів». Технологія Shoot Spotter зможе визначати місце вогнепального пострілу з точністю до двадцяти метрів. Аналіз здійснюється за допомогою акустичних датчиків, які, окрім координат, визначають і тип зброї, з якої була випущена куля. Всього по місту планують розмістити близько восьми тисяч датчиків. Така новина не може не тішити, так як прямо впливає на якість та безпеку життя у великих містах. Тому тепер злодії будуть вбивати лише з глушником або ножем.
А це всі новини на сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви не забудете поставити лайк цьому відео, а також підписуйтесь на наш канал на YouTube та додавайтесь до групи ВКонтакті. А з вами був Костя. Скоро побачимось. І вмовляли відвідувачів магазину купувати продукцію Apple. <clears throat> Пробачте. Да. Ось що значить підстава.